Шановні переглядачі соціальних мереж, сьогодні дев'яте нуль восьме двадцять п'ятий рік. Підійш... Село Вознесенське Золотоніського району Черкаської області. Підходимо ми до приміщення, яке розташовані в селі Вознесенське із Валентиною Іванівною, жительку села, жителькою села цього Вознесенського. Відкриваємо двері. Як ви бачите, йде одна алейка. Підхід один єдиний до даного приміщення. Приміщення, читаємо табличку. Підходимо ближче. Спочатку бачимо, що пандус є. Є сходинки. На табличці написано «Поліція». Звертаю вашу увагу, з лівої сторони написано «Поліцейська станція». Ге Ен У Ен Пе в Черкаській області приймає Музиченко Сергій Сергійович, офіцер громади. З правої сторони табличка «Комунальне некомерційне підприємство, фельдшерсько-акушерський пункт, село Вознесенське». Оголошення.
Позагратовували.
Приймає, приймає лікар і приймає медсестра. Грати із правої сторони
Ще, ще оце позагратовували.
стоять на вікнах.
Поставили.
Поставили грати на вікнах, мабуть, щось, щоб не повитягували. Або поліцейського громади, або незрозуміло, кого отуда не витягли. Ну, суть не в тому, суть в тому, що підхід іде. Музиченко заводить злочинців. Він же для того тут знаходиться, для того ж тут йому приміщення. Він заводить злочинця, і ззаді нього йде мама з дитятком. Злочинця не зрозуміло, що на умі, як можна спровоцирувати і драку, і вбійство, і все, що ти хочеш. Тому що поліція для того, щоб розглядати злочинні дії. Пандус тут для кого? Пандус тут спеціально для інвалідних візків.
Для інвалідів.
У нас що, інваліди-злочинці ще бувають, що їх заводять? У даному приміщенні знаходиться один коридор, так як ви бачите, одні двері, один підхід і один коридор. З даним зверненням я звертаюся до голови громади Титаренка про те, що дане приміщення суперечить всім нормам, гігієнічним нормам, людським нормам, всьому людському навіть життю. Що на це дає мені відповідь голова громади? Титаренко, Тупоренко, як його прізвище, я не знаю правильно. Я не брала його паспорт в руки. Дайте мені, будь ласка, Валентини Іванівни відповідь, що дає мені голова громади.
Звертаємо вашу увагу, що фельдшерсько-акушерський пункт знаходиться в кімнаті номер три і номер два даної будівлі, а офіцер громади в кімнаті номер чотири, номер сім. Тобто це зовсім різні кімнати. В підсумку порушення правомірності діяльності в даній будівлі громадяна Музиченка і будівлі фельдшерсько-акушерського пункту немає порушень. Ну як же немає порушень?
Туалет разом, туалет для всіх.
Туалет один для всіх, заходить злочинець, мийка для рук також для всіх, одна єдина.
Да.
У нас коронавіруси, в нас інфекційні захворювання. Я, не, я взагалі не розумію, як можна таке допустити. І голова громади пише, що дане не суперечить законодавству. А якщо будуть порушення злочинця і напад на маму буде, незрозуміло ж, які дії в злочинців. От на те ж він злочинець, як його ведуть у поліцію. Чому голова громади на це не реагує? Голова громади реагує на те тільки, щоб людей брудом облить, скарги понаписувати, позвинувачувати людей в усьому. На протязі десяти років дана особа в особі Титаренка, Тупоренка, чи як правильно там, голови громади, жодна будівля не побудована, жодного підприємства не відкрито, взагалі нічого. десять років людина перебуває на посаді і взагалі нічого для населення не робить.
Грати, грати поставили, подивіться, покажіть, які ті.
Но зато гра... на грати кошти виділені. Подивіться, не покошено, ніде нічогісінько, брудом все позаростало. Далі дивіться чагарники, клинки, бур'яни, взагалі все.
Ось які, які пішли ті. Ось вони ставили і які пішли тріщини.
Ось Валентина розказ... Іванівна розказує, які пішли тріщини, які пішли пошкодження, які пішли все.
От, от того, що гратувалося, да.
Бо, да, гратувалося все, ну, робилися грати.
Воно, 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 на, наводьте зверху.
Головне, що? Головне, що голова громади, десять років перебуваючи на посаді, взагалі для громади не зробив нічого.
Воно, воно зверху, зверху, зверху показали.
Брудом обливає людей,
Тут ремонт треба.
пише неправдиві скарги, не надає ніяких кваліфікованих послуг. На мене особисто написав скаргу, проти мене відкрив, відкрили адмінпорушення на основанні чого?
Вікна погратували, воно ось усі пішли.
Він вважає, що він влада, він людина. А ми що, не люди? Ми не повинні до нього звертатися, ми не повинні скарги на нього писати, так як він, дана особа, взагалі нічого не робить для громади. Даний, шановний Титаренко, як там правильно, Олександр Васильович, Звільнися, напиши заяву за власним бажанням. Тому що громада попідписується, вся громада підписується, за п'ятнадцять хвилин зібрано п'ятдесят чоловік проти вашої, шановний, влади і вашого користування. Не користування, а займання посади незаконно. Пишіть заяву на звільнення. Всі в даному попідписуються. Ми будемо далі це все розповсюджувати, будемо далі збирати підписи проти вас. Ви нас взагалі не залякаєте. Перед даним приміщенням, там, де маються бути квітки, ростуть бур'яни. Це не покошено.
За- Зато поставили е, камеру.
Зато відеокамера стоїть, хто тут знаходиться.
А то бур'яни.
А то кругом бур'яни, не покошено, не прибрано. Но зато він старається облить брудом громаду. Дякую вам за перегляд даного відео.